Гурт Фіра.
Ой, кучері, кучерики, кучері, кучері, не раз би я постояла з вами до вечері. Ой, кучері, кучерики, кучері, кучері, не раз би я постояла з вами до вечері. Не раз би я постояла та й поговорила, не раз мене за кучері моя мати била. Не раз би я постояла та й поговорила, не раз мене за кучері моя мати била. Вийди, вийди, мій миленький, та й на задні двері, та й покажи біле личко і жовті кучері. Вийди, вийди, мій миленький, та й на задні двері, та й покажи біле личко і жовті кучері. Воду в двері поливала, піском посипала, миленького виряджала, би мати не знала. Воду в двері поливала, піском посипала, миленького виряджала, миленького виряджала, миленького виряджала, миленького виряджала. Не спала я тої ночі, все просила Бога, щоби була миленькому щаслива дорога. У щасливу годиноньку повертай до хати, буду тебе, мій голубе, буду вірно ждати. Миленького виряджала на широке поле, сонце низько, вечір близько, вернися, соколе. Миленького виряджала на широке поле, сонце низько, вечір близько, вернися, соколе. Зійшов місяць над горою, вертаюся, мила, щоб не чула мати твоя, щоби не сварила. Зійшов місяць над горою, вертаюся, мила, щоб не чула мати твоя. Щоби не сварила, щоб не чула мати твоя, щоб не чула мати твоя, щоб не чула мати твоя, щоб не чула мати твоя.
Дякуємо вам за таку чудову версію української народної пісні. Подивіться, як люди сприймають. Сподобалось? І це найвища оцінка вашої роботи. Хто працює над вашим репертуаром? Хто робить такі гарні аранжування? Я хочу, щоб ти представила.
Ну, на Фірі є багато чоловіків гарних, справжніх, українських. Ну і я думаю, що аранжування робить Сергій Степанів, це клавішник. Але також у творчій співпраці із гітаристом Сергієм Рудьком, бас-гітаристом Андрієм Рудиком, а також серце нашого колективу Ігор Марущак, ударні інструменти.
Куди ж без ударних інструментів? Ірочка, розкажи, будь ласка, яка у вас є легенда створення колективу? Фіра.
Ви знаєте, колись я була маленька і почула таку легенду, що якось чумаки їхали, їхали та й поснули, і їх воли завезли десь аж на небо. А сіль сипалася, і утворився такий чумацький шлях, а той віз, знаєте, велика ведмедиця кажуть, а ми, українці, кажемо віз, він і понині та небі. От я собі так і пофантазувала. Цікаво, якщо би оті чумаки з тим возом сьогодні та заїхали до нас на Україну, як би звучала їхня пісня сьогодні? І от зібралися ми, ми беремо українську пісню, пісню, на якій ми виросли, яку ми любимо, але виконуємо її, ну, так, як на сьогоднішній день, сучасному. Ось така історія нашого колективу.
Дуже гарна історія. Сподіваюся, що ваш виступ війде золотою сторінкою в історію програми «Фольк Мюзік». Дякуємо, Фіра! У «Фольк Мюзік»!